Шановні присутні, депутати, керівники відділів, доброго вечора всім. Сьогодні у нас засідання бюджетної комісії перед е, черговою сесією. Є ряд питань, які сьогодні потрібно розглянути, є листи звернення від наших військових частин, в першу чергу, і наших установ, які є в нашій громаді. На сьогоднішній день маємо перевиконання і надалі маємо всі спільно працювати на те, щоб перевиконання було ще більше. Звичайно, в цьому перевиконанні і надходженні хочеться все-таки, щоб земельна комісія і земельний відділ з орендою, і з продажем землі, і бурштинові ліцензії, можливо, і розглядаються і торф, і глина. Це те, звідки ми маємо і на сьогоднішній день воно не використовується, де ми можемо заробляти гроші. Сьогодні маємо перевиконання, тому бюджетна комісія, я прошу голову бюджетної комісії провести комісію і розглянути всі звернення, прийняти рішення, винести на розгляд сесії. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Добрий вечір, присутні. Сьогодні у нас шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводимо засідання бюджетної комісії. Загальний склад бюджетної комісії складається з семи чоловік. Присутні у нас Улітко Віктор Миколайович, головуючий, Свирид Василь Мартинович, Ситницька Полюхович Наталія Вікторівна та Цермановський Юрій Миколайович. Відсутні у нас Філіс Василь Володимирович, Полюхович Василь Іванович, Мітюк Олег Дмитрович. Комісія засідає за участю селищного голови Кочука Богдана Валентиновича, Драки Сергія Івановича, заступника селищного голови, та Солодкої Олени Іванівни, начальника фінансового відділу. Також присутні на засіданні комісії Полюхович Ірина Леонідівна, начальник сектору економіки. Оскільки з семи членів у нас присутні чотири, комісія є повноважною, тому пропоную розпочати засідання комісії. Хто за? Чотири за. Олена Іванівна, я хотів би вам дати слово, щоб нам зачитали всі листи, які є, а тоді вже комісія визначиться, куди саме спрямувати кошти.
Ну, шановні депутати і присутні, хочу зазначити, що станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року перевиконання дохідної частини бюджету склало сто три і дев'ять відсотка, а це в сумарному виразі складає три мільйони триста тридцять одна тисяча двісті сімдесят п'ять гривень. Також хочу зазначити, що станом на перше листопада, а також у нас перевиконання склало по надходженнях до спецфонду бюджету розвитку. І це перевиконання склало дев'яносто чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, а саме сімдесят сім тисяч від пайової участі надходження і сімнадцять тисяч від продажу земельних ділянок. Ну, а зараз я читаю листи, які надійшли за цей період.
Лист відділу освіти, молоді та спорту <clears throat> просять збільшити видатки на загальну суму по загальному фонду мільйон сто тисяч гривень. Це по апарату, по апарату відділу керівництва і управління у сфері освіти на заробітну плату видатки сорок дев'ять тисяч, на нарахування на заробітну плату десять тисяч сімсот вісімдесят. По е, закладах дошкільної освіти на е, асигнування на світло сто шістдесят дві тисячі двісті двадцять гривень та видатки на, е, продукт, на придбання продуктів харчування в сумі сто двадцять тисяч гривень. По закладах загальної середньої освіти е, видатки складають чотириста дванадцять тисяч сімсот гривень. Це також придбання і запчастин, і шин, і матеріалів, а також сто сорок тисяч сімсот гривень, також збільшення видатків на світло двісті двадцять дев'ять тисяч гривень, на оплату послуг по доставці підручників сорок три тисячі гривень, по забезпеченню діяльності інших закладів у сфері освіти видатки складають сто сорок тисяч триста гривень, а з них на заробітну плату сто п'ятнадцять тисяч гривень та нарахування на заробітну плату двадцять п'ять тисяч триста, а також на виконання програми «Шкільний автобус» по підвозу учнів двісті п'ять тисяч гривень. Є видатки їх у межах, внести зміни у межах головного розпорядника коштів, я його вже не буду озвучувати, але видатки загального фонду мінус вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень, там де є економія, і е, збільшують видатки спеціального фонду на суму вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень, а саме двадцять п'ять тисяч на придбання теплостимулятора в закладах е, дитячого «Кухоцька воля» струмочок, вісім тисяч п'ятсот на придбання розширювального баку на сто п'ятдесят літрів, також заклад «Кухоцька воля» струмочок, і на придбання плити електричної професійної тридцять дві тисячі триста тридцять п'ять гривень, заклад дошкіль, дошкільний заклад «Кухоцька воля», а також двадцять чотири тисячі збільшують на, для придбання електродвигунів Борівський ліцей і Дібрівський ліцей. Далі лист по апарату Зарічненської селищної ради просять збільшити видатки на придбання матеріалів на суму сто вісімнадцять тисяч чотириста двадцять чотири гривні та по капітальних видатках на придбання оргтехніки дев'яносто дев'ять тисяч. Лист фінансового відділу, так, тут заробітна плата з нарахуваннями буде сорок три сто двадцять і придбання моніторів на суму двадцять тисяч гривень, загальна сума шістдесят три сто двадцять.
Далі лист комунального некомерційного підприємства «Зарічненська багатопрофільна лікарня» просять збільшити видатки на оплату за електричну енергію сто чотири тисячі сімсот, а також на придбання паливно-мастильних матеріалів на суму п'ятдесят шість тисяч для придбання дизельного палива для генератора. Далі лист комунального некомерційного підприємства «Зарічненський центр первинної медико-санітарної допомоги». Вони просять передбачити видатки на придбання ноутбуків в кількості п'ять штук на загальну суму дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Також лист комунального некомерційного підприємства «Зарічненський центр первинної медико-санітарної допомоги» просять збільшити видатки на придбання товарів, необхідних для проведення поточних ремонтів у приміщеннях амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів Зарічненської територіальної громади на суму п'ятдесят тисяч гривень. Так, лист по сектору земельних відносин, вони в межах виділених коштів просять внести зміни з одних заходів на інші заходи. Далі лист сектору соціального захисту та охорони здоров'я просять збільшити видатки по програмі соціального захисту та матеріальної підтримки жителів Зарічненської селищної територіальної громади на надання одноразової матеріальної допомоги на лікування жителям територіальної громади, в тому числі ветеранам, пенсіонерам, особам з інвалідністю, та надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, постраждалим внаслідок непередбачених надзвичайних ситуацій на загальну суму шістдесят тисяч гривень, а також надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій, учасникам бойових дій АТО, військовослужбовцям для вирішення соціально-побутових умов в сумі двадцять тисяч гривень. По цій програмі вісімдесят тисяч гривень, а також програму підтримки членів сімей загиблих, безвісти зниклих учасників бойових дій, військовослужбовців, які брали участь у захисті України від збройної агресії Російської Федерації. Просять надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій, військовослужбовців, які брали участь у захисті України на суму п'ятдесят тисяч гривень, надання одноразової матеріальної допомоги одному з членів сімей загиблих учасників бойових дій, військовослужбовців на встановлення надгробного пам'ятника на могилах загиблих учасників бойових дій.
Виділити кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень. По цій програмі сто тисяч гривень, загальна сума сто вісімдесят тисяч гривень. Далі лист від комунального підприємства «Добробут» просять виділити кошти, дофінансувати відповідно до програми організації благоустрою населених пунктів за спожиту електричну енергію в сумі двісті дві тисячі чотириста вісім гривень та збільшити і виділити кошти на оплату за спожиту електричну енергію лініями зовнішнього вуличного освітлення в сумі сто тридцять гривень, тобто на загальну суму триста тридцять дві тисячі чотириста вісім гривень. Далі комунальне підприємство «Добробут» у зв'язку з страхових внесків просять збільшити по видатки по програмі забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної команди на території Зарічненської селищної територіальної громади для страхування в сумі двадцять тисяч гривень членів М Д К П від шкоди на загальну суму. Далі. Лист відділу архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Зарічненської селищної ради просить виділити кошти з бюджету на завершення робіт по об'єкту реконструкція площі Героїв Майдану з влаштуванням сцени в С М Т Зарічне Зарічненської селищної ради в сумі двісті двадцять вісім тисяч шість гривень. На виконання програми електрифікації новозбудованих масивів та вулиць Зарічненської селищної територіальної громади також відділ архітектури містобудування просить збільшити видатки на е, електрифікацію населених пунктів Зарічненської селищної територіальної громади в сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, а саме село Іванчиці, Серники, Борове, Перекалля та Новорічиця. Так, лист п'ятого державного пожежно-рятувального загону, що дислокується в Зарічному, просять е, е, виділити кошти на придбання квадрокоптера Мавік чотири пультом, вартість якого становить дев'яносто п'ять тисяч гривень. Далі лист відділення поліції номер два Вараського районного відділу поліції просять передбачити субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету на придбання матеріалів для поточного ремонту адмінприміщення в сумі дев'яносто п'ять тисяч гривень. Так, далі у нас йдуть військові частини. Зачитувати мені військові частини.
Але номер частини не, не Називайте.
Так, не називайте частину.
Зрозуміло. Так. Прикордонний загін просить надати благодійну допомогу, а саме квадрокоптер Д Л Mavic три Т одну штуку, ну, в кількості одної штуки. Далі військова частина просить е, виділити триста тисяч гривень для придбання автомобілів високої прохідності на капітальні видатки. Далі військова частина просить е, виділити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету для, на придбання матеріально-технічної допомоги на загальну суму п'ятсот тисяч гривень, а саме мотиваційної продукції для бійців військової частини. Далі військова частина з нагальною потребою виділити кошти для придбання військовою частиною необхідних матеріальних цінностей в сумі триста тисяч гривень. Далі військова частина просить виділити кошти у вигляді субвенції з місцевого бюджету для військової частини в розмірі двісті тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення, а саме придбання запчастин до РЕБ та Б П Л А, антени, батареї, пропелери, оптоволокно на загальну суму двісті тисяч гривень. У мене все, що хочу зазначити, що е, провівши аналіз видатків, у нас на сьогоднішній день при формуванні бюджету ми передбачили видатки по субвенції за місцевого бюджету, державного бюджету на співфінансування по придбанню модульного містечка в сумі двісті тисяч гривень. На сьогоднішній день ці кошти не використані, то я їх пропоную зменшити, а направити на перші такі необхідні видатки, які ви визначитеся.
Підтримуємо.
Прошу голосувати, хто за? Чотири за. Е, Так, заслухали ми з вами листи звернення. Е, Комісія дійшла висновку і рекомендує направити кошти е, на відділ освіти Зарічненської селищної ради у сумі один мільйон сто тисяч гривень. На е, апарат селищної ради двісті сімнадцять тисяч чотириста двадцять чотири гривні. Фінансовий відділ у сумі шістдесят три тисячі сто двадцять гривень. Програма фінансової підтримки комунального підприємства Зарічненська багатопрофільна лікарня у сумі сто шістдесят тисяч сімсот гривень. Програма розвитку П М С Д у сумі дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Програма по соцзахисту у сумі сто вісімдесят тисяч гривень. Програма по благоустрою на оплату вуличного освітлення у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Програма забезпечення заходів з тероборони на придбання квадрокоптера Mavic у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Програма електрифікації новозбудованих масивів та вулиць у сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Реконструкція площі Героїв Майдану у сумі двісті двадцять вісім тисяч гривень і надання субвенції з місцевого державного бюджету другому відділу Зарічненської поліції у сумі дев'яносто п'ять тисяч гривень. Чи буде у когось членів комісії якісь зауваження, пропозиції? Немає. Прошу підтримати. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Також рекомендую, пропоную виконавчому комітету селищної ради розробити відповідні проекти рішень і направити їх на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято. Ірина Володимирівна, вам слово.
Так, дякую. На попередні засіданнях комісії з питань бюджету, фінансів, податків, планування, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства і комунальної власності було пропоновано, розглядалося питання по об'єктах комунальної власності, які не використовуються в господарській діяльності громади. Було пропоновано провести приватизацію цих об'єктів. За цей період підготовлені вже всі установчі рішення, приведені документи у відповідність. Тому прошу ще раз ну, погодити це рішення і затвердити перелік комунального майна, яке підлягає приватизації. Так, це ті об'єкти, які ми говорили.
Озвучте, будь ласка, які об'єкти.
Це адміністративна будівля за вулицею на провулку Аерофлотській, десять, адміністративна будівля по провулку Аерофлотській, вісім, виробнича будівля, будівля гаражів, це на провулку Аерофлотській, дванадцять. І винести на сесію такі рішення і надати дозвіл на приватизацію цих об'єктів.
Чи буде в членів комісії якісь запитання, зауваження?
А це оцінка зроблена?
Чи буде приватизація?
Оцінка буде проводитися під час засідання аукціонної комісії. Зараз у нас визначена вже процедура згідно законодавства, затверджений порядок, відповідно того порядку ми затверджуємо, має бути затверджений порядок, перелік, да, да, і надається дозвіл, після цього дається десять днів для створення аукціонної комісії робочих днів, і далі комісія буде розробляти умови продажі.
Надати дозвіл. Надати дозвіл.
В той період включається і оцінка буде проводитися майна, ну тобто всі, вся вже процедура.
А оцінку майна хто робить?
У нас ми прийняли рішення, бо незалежно буде йти оцінка на конкурсній основі. Тобто ми будемо оголошувати конкурс, і хто,
То не, не ми замовники, ні, не селищна.
ну, селищна буде, селищна, звичайно, селищна.
Ми сказали.
Воно ж буде виставлятися на аукціон.
Це буде продаж на Прозоро, так?
Да, да, це тільки через Прозоро буде.
Приватизація шляхом аукціону.
Так, шляхом аукціону, так.
Ну що, хто за, якщо немає нікого зауважень?
На попередніх ви погодження надавали, да, це було згідно вашого рішення, бо ми визначали, що робити з цим, з цими приміщеннями, а далі вже зараз треба запускати процедуру.
Надали. Якщо немає нікого зауважень, то прошу голосувати, хто за. Рішення прийнято. Ну що, оскільки наші всі питання на сьогодні розглянуті, тому пропоную закрити засідання бюджетної комісії. Хто за? Дякую всім за увагу.